Сторінка 59, параграф 15. Ендокринна система людини, будова та функції. Які органи є у складі ендокринної системи? Провідна роль у процесах гуморальної регуляції належить ендокринній системі. До її складу входять залози внутрішньої та зовнішньої секреції. Це, зокрема, гіпофіз, епіфіз, щитоподібна та прищитоподібні залози, вилочкова, підшлункова, надниркові та статеві залози. Ендокринну систему відрізняє від більшості інших систем органів те, що її складники часто не мають безпосередніх просторових зв'язків між собою. Захворювання, які виникають унаслідок порушення функцій ендокринних залоз, наприклад, у разі їхньої недостатньої гіпофункції або посиленої гіперфункції діяльності, називають ендокринними. Які ендокринні залози розташовані в головному мозку? Структура головного мозку, гіпофіз або мозковий придаток, пов'язаний з гіпоталамусом за допомогою тоненької ніжки. Його довжина до 15 мм, маса 0,35-0,65 грамів. У гіпофізі розрізняють три частини – передню, середню та задню. З них краще розвинені передня та задня частини. Серед гормонів передньої частини є такі, що регулюють діяльність інших ендокринних залоз. Їх називають тропними гормонами, від грецького тропос – поворот, або інших окремих органів чи організму загалом. Наприклад, пролактин регулює діяльність молочних залоз. Тропні гормони синтезуються під контролем нейрогормонів, які виробляє гіпоталамус. Середня частина гіпофіза синтезує мелатопропін, який впливає на синтез меланіну, темного пігменту в клітинах шкіри. Цікаво знати, недостатня кількість гонадотропних гормонів зумовлює порушення у формуванні статевої системи людини та вторинних статевих ознак – інфантилізму. Інфантилізм від латинського інфантиліс – дитячий, відсталість у розвитку, внаслідок чого у дорослому віці зберігаються риси фізичного та психічного розвитку, притаманні дитині. Гормон росту. Соматотропний гормон, соматотропін, впливає на розвиток усього організму. За надлишкового вироблення гіперфункції цього гормону в дитячому віці спостерігається посилений ріст усього організму, який набагато перевищує норму – гігантизм. Якщо це відбувається після завершення формування організму людини, виникають значні диспропорції тіла, наприклад, надмірно розростаються окремі частини тіла – ніс, вуха, кінцівки, порушується обмін речовин, можливі розлади психічних функцій. Таке захворювання називають акромегалією. У разі нестачі гормону гіпофункції гіпофіза в дитячому віці гальмується ріст, Настає раннє скостеніння хрящів. Таке захворювання називають карликовістю. Психічний розвиток при цьому майже не змінюється. Цікаво знати, прототипом героя мультфільма «Шрек» став чоловік, хворий на акромегалію. У задню частину гіпофіза надходять нейрогормони вазопресин та окситоцин, які утворюються у гіпоталамусі. Отже, гіпофіз, який перебуває під контролем гіпоталамуса, сам контролює вироблення гормонів щитоподібною залозою. Функцію надниркових залоз, чоловічих і жіночих статевих залоз. Іншим нейрогормоном, який синтезується в гіпоталамусі і потім надходить у задню частину гіпофіза, є окситоцин. У вагітних жінок він сприяє пологам, стимулює виділення молока після них. У головному мозку в ділянці чотиригорбкового тіла розташована ще одна крихітна маса близько 0,2 грами ендокринна залоза – епіфіз, шишкоподібне тіло. Воно синтезує гормон мелатонін. Цей гормон регулює кров'яний тиск, періодичність стану сну і неспання, посилює ефективність діяльності імунної системи. Учені припускають, що епіфіз бере участь у функціонуванні внутрішнього годинника організму, що узгоджує зміни його стану із циклічними змінами світлої і темної частини доби. Які функції щитоподібної та прищитоподібних залоз? Щитоподібна залоза – найбільша залоза внутрішньої секреції нашого організму. Її маса у дорослої людини до 25-30 грам. Вона складається з лівої та правої потовщених частин, які сполучаються вузьким перешийком. Своєю увігнутою частиною прилягає до трахеї та гортані, до її щитоподібного хряща, звідки і походить назва цієї залози. Гормони, які секретує щитоподібна залоза, трийодтиронін, тироксин, тиреокальцитонін, прискорюють обмін речовин, поглинання кисню в тканинах, обмін кальцію і фосфору, регулюють розвиток тканин, насамперед кісткової, і впливають на функціонування нервової системи. Так, тиреокальцитонін регулює вміст кальцію в крові і сприяє його збереженню в кістках. Трийодтиронін впливає на різноманітні фізіологічні процеси в організмі людини, зокрема на обмін речовин, частоту скорочень серця, ріст і розвиток тощо. Тироксин впливає на всі тканини організму. Він посилює процеси обміну речовин, підвищує температуру тіла, посилює ритм скорочень серця, контролює ріст і розвиток організму людини. Недостатнє вироблення гормонів щитоподібної залози у дорослих зумовлює мікседему, а вроджене недорозвинення цієї залози в дітей – кретинізм.
Мікседема, слизовий набряк, супроводжується одутлуватістю обличчя, набряком шкіри і підшкірної клітковини за рахунок збільшення кількості міжтканинної рідини, випаданням волосся, кволістю, сонливістю, зниженням інтелекту. Кретинізм характеризується значним відставанням у фізичному та розумовому розвитку, порушенням пропорцій тіла. У разі гіперфункції щитоподібної залози спостерігається збільшення її розмірів. Так виникає базедова хвороба або дифузний токсичний зоб, яка супроводжується витрішкуватістю очей, прискоренням процесів обміну речовин, посиленням теплоутворення, зростає частота серцевих скорочень і дихальних рухів, тремтінням пальців рук, підвищення психічної збудливості, схуднення. Ці та багато інших патологічних явищ зумовлені токсичною дією тиреїдних гормонів. Якщо вони виробляються в надлишковій кількості, до складу гормонів щитоподібної залози, тироксину, трийодтироніну входить йод. За нестачі йоду у воді та їжі вміст цих гормонів у крові знижується. Для підтримання потрібного вмісту цих гормонів посилюється їх секреція, що зумовлює розростання тканин та збільшення розмірів щитоподібної залози, маса якої іноді сягає кількох кілограмів. Цю хворобу називають ендемічним зобом. Прищитоподібні, паращитоподібні залози зазвичай це 4 невеликі тільця діаметром до 6 мм, розташовані на задній поверхні правої та лівої частинок щитоподібної залози. Вони утворюють паратгормон, який регулює обмін фосфору і кальцію в організмі людини. Видалення цих залоз призводить до смерті від потужних судом. У разі гіперфункції прищитоподібних залоз розвивається хвороба, яка характеризується болем у м'язах, кістках і суглобах, розм'якшенням кісток, різкою деформацією скелета. Це відбувається тому, що мінеральні сполуки вимиваються з кісткової тканини і відкладаються у м'язах та у внутрішніх органах. Надниркові залози розташовані на верхньому полюсі кожної з нирок. Вони оточені сполучно тканинною оболонкою. Їхня маса становить 10-14 грамів. Зовнішній шар надниркових залоз утворює кіркова речовина, має світліший колір. Внутрішній – мозкова, приблизно 1/3 від маси всієї залози, має темний колір. Гормони кори надниркових залоз, кортикостероїди, регулюють обмін вуглеводів, глюкокортикоїди, водно-сольовий обмін мінералокортикоїди. Під впливом адренокортикотропного гормону В кірковому шарі надниркових залоз виробляється кортизол, який називають гормоном стресу, оскільки його концентрація у крові значно підвищується у стресових ситуаціях, шоковому стані, під час травмування тощо. Цікаво знати, кортизол бере участь і у регуляції діяльності імунної системи. Деякі віруси, наприклад, грипу та коронавіруси, пригнічують секрецію кортизолу для того, щоб уникати імунних реакцій з боку організму людини. Гормони кори надниркових залоз застосовують у медицині. Препарат на основі кортизолу – гідрокортизон при захворюваннях шкіри, як от екзема, алергічний дерматит тощо, глюкокортикоїди, як протизапальні засоби при ревматизмі, ревматоїдному артриті, панкреатиті, бронхіальній астмі, екземі тощо. Мінералокортикоїди застосовують при лікуванні хвороби Аддісона, м'язовій слабкості, порушеннях мінерального обміну. Хвороба Аддісона розвивається тоді, коли надниркові залози не виробляють глюкокортикоїди та мінералокортикоїди. У разі цієї хвороби спостерігають слабкість, розлади травлення, порушення обміну речовин, дистрофічні зміни міокарді. Свою другу назву бронзова хвороба вона дістала тому, що шкіра та слизові оболонки людини з хворобою набувають специфічного бронзового забарвлення. Клітини мозкової речовини виробляють нейрогормони адреналін і норадреналін. Адреналін посилює серцебиття, звужує просвіт кровоносних судин, унаслідок чого зростає артеріальний тиск, підвищує інтенсивність обміну речовин. Він стимулює діяльність центральної нервової системи, підвищує психічну активність, має протиалергічну дію. Виділення адреналіну посилюється у стресових ситуаціях, небезпеках, травми, шоковий стан тощо. Цей нейрогормон наче готує організм до опору несприятливим впливам. Норадреналін, як і адреналін, регулює артеріальний тиск, сприяє звуженню просвіту кровоносних судин, впливає на скорочення серця та інтенсивності обміну речовин, але не так сильно, як адреналін. Як і у випадку з адреналіном, рівень норадреналіну в крові зростає у стресових ситуаціях, при травмах, крововтратах, але провідна роль при цьому все ж таки належить адреналіну. Дія норадреналіну сприяє активізації діяльності центральної нервової системи, посиленню рухової активності, знижує больову чутливість. Адреналін або препарати, до складу яких він входить, використовують у медичній практиці. Його застосовують у разі порушень кровообігу, при алергічних захворюваннях, бронхіальній астмі, деяких отруєннях. Адреналін вводять при зупинці серця, використовують як місцевий знеболюючий препарат. У медицині застосовують і препарати норадреналіну, зокрема як знеболювальні засоби та засоби для підвищення артеріального тиску. Яку функцію виконує вилочкова залоза – тимус? Вилочкова залоза або тимус розташована За грудиною, тому її ще називають загрудинною. Найбільшу масу тимус має від раннього дитячого віку та до періоду статевого дозрівання. У віці, старшому за 16 років, маса залози поступово зменшується, її тканини перероджуються. Гормон тимуса, тимозин, впливає на ріст організму до статевої зрілості і відкладення в кістках солей кальцію. Крім того, тимус бере участь у забезпеченні імунітету. Крім багатоклітинних ендокринних залоз, в організмі людини є сотні ендокринних клітин, які продукують і виділяють у кров гормони. Наприклад, ендокринні клітини шлунково-кишкового тракту виробляють понад 30 гормонів. Узагальнення. До складу ендокринної системи входять залози внутрішньої щитоподібна, прищитоподібні, виличкова, надниркові залози, гіпофіз та епіфіз та змішаної підшлункова та статеві секреції. Також у різних органах організму є ендокринні клітини, не зібрані в багатоклітинні залози, що також виробляють гормони. Недостатня робота певної ендокринної залози спричиняє її гіпофункцію, а надлишкова – гіперфункцію. Як гіпофункція, так і гіперфункція ендокринної залози є причиною ендокринних захворювань.